Доброго дня. Доброго дня. Почекайте. Почекайте.
Що ти вже хочеш?
Доброго дня. Проводимо соцопитування, ким потрібно працювати, щоб їздити на такій машині.
Ну, в смысле, це звичайна машина. А я звичайний прораб.
Ну, просто звичайний прораб, я ніколи не бачив, щоб звичайний прораб їздив на такій машині.
Та я звичайний прораб з незвичайних києво-печерських липок.
А скільки ви заробляли на таку машину?
Чесно? А це нікуди не піде. Ну, це, ну дивись, якщо реально між нами, якщо реально, два об'єкта в мінус клієнтам хороших, і ти їздиш на такій тачці.
Ну, в TikTok, в Instagram. Це на ліпках саме?
Це на ліпках, да. Там саме такі люди. А чого взагалі водитель ззаді сідає? Коротше, ця машина на розхват зараз. Два проекти, причому квартири невеличкі. 160 і 180 квадратів.
А для комфортного життя в Києві скільки вам потрібно? Ну, якщо ви їздите на такій машині, то я думаю, це ну, тисяч 10.
Ну, тисяч 10 не гривень, це базовий мінімум.
Не гривень.
Я тобі так скажу, це електричка, вона жре десь 15-20 дізеля. І реально не сама економна машина. Але я справляюсь, ну що, дружина, діти, теж їм, це їм тільки ця десятка виходить. Якщо по-хорошому, двадцятку я заробляю. Десятку їм, десятку собі там на заправитись, поїсти. Все, ну таке зараз життя тяжке. Ви розумієте? Ви думаєте, це все так просто? Мені ж ви бачили кошториси плиточника? Я коли бачу ті кошториси, я розумію, що я можу ще одного ягуара в сім'ю взяти.
Ну, да, щось в Тіктоці ми бачили якісь такі відосики були в трендах.
Та були, ну був там якийсь Волосько, я чув за нього. Ну він слабенький пліточник, мене більше заробляють. Він то так, чисто пошуметь, а я то реально, щоб заробити. У мене і пліточники нормально їдять, і я теж.
А дайте ще пораду молодому поколінню.
Молодому поколінню. Ідіть відразу на будівництво. От не йдіть в універи вчитись, відразу на будівництво. З 9 класу уходьте і йди відразу в стройку. Спочатку місиш бетон, після штукатуриш, після вже місиш гроші в кармані. Коротше, все буде нормально, займайтесь будівництвом.
І ще, будь ласка, може комусь зі своїх колег ви там хочете передати привітання, успіху побажати в будівництві.
Ну, давай тільки Хочу передати привітання моїм колегам, які працюють 20 років в будівництві і не заробили навіть на Ланоса. Щось вони робили не так, або клієнтів не тих знайшли, або проекти на ліпках не брали. Я вам кажу, базовий мінімум — це починати з ліпок. Буде все. Буде хата, буде тачка, будуть бабки. Просто треба нормально працювати. Не бути, а нормально працювати. І все вас, і пліточника нормально візьміть. Там реально золоті гори.
А як вас звати, забув спитати?
Неважливо, краще не знати нікому, як мене звати.
Все, там хтось до вас сідає. Все, дякую вам, що приділили час.
Да, ми поїхали. Так, це помічник.
Все, гарної вам дороги. І проєктів.
Давай, більше не підходь, бо я буду на іншій машині.
Все, да. До побачення. Дякую.